Благодійний ярмарок відбувся у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького 27 жовтня. Ректор університету привітав студентів з початком акції.
Дотримуйтесь всіх правил безпеки і робіть свою благородну справу. Щиро вітаю вас із початком благодійної акції на допомогу Збройним силам України.
Про мету заходу розповіла студентка Дар'я Цвігун.
Наша мета ярмарки – це зібрати якомога більше грошей на ЗСУ і відправити їх на доброчинність. А те, що не виторгуємо, скоріш за все, що теж спакується обережненько і поїде до хлопців.
Детальніше про вироби, які можна було придбати на ярмарку, розказала Вікторія Литвин.
Там є різні види солодощів. Там є печиво, там є кексики різні, щось по типу пирогів. Також у нас є товари, які зроблені своїми руками. Тобто наші учні, наші студенти самі робили прикраси з бісеру різні. Також у нас присутні книги, які також можна придбати, до речі, дуже цікаві до читання, я вам рекомендую.
Своїми враженнями поділилися учасники благодійного ярмарку.
Мені подобається, що є і солодке, і таке, що можна наїстися, тобто піца, хот-доги. І подобається, що є такі заходи, коли можна і не тільки для себе щось зробити добре, поїсти там перед парами, але й допомогти країні.
В принципі, я був трішки здивований тим, те, що прийшло так багато народу, те, що підтримало це викладачі, особливо студенти. І, в принципі, рад за кожного, хто долучився до неї.
Це необхідний захід, і я думаю, це першочергове наше надзавдання зараз – не сумувати, не впадати в депресію, а отакими заходами підтримувати наші Збройні Сили України, настрій студентський, викладацький, налаштовуватись на позитив, на перемогу, ну і зрештою фінансово допомагати нашій армії.
Протягом заходу на площі грала патріотична музика, студенти стимулювали покупців гаслами «Хто не купить, той москаль», співали та грали на гітарі. Над сюжетом працювали Катерина Сухенко, Вікторія Дерко, Анастасія Щетініна, Олександра Яйкун.